Буває таке, коли військові, повертаючись з роботи, з фронту, наприклад, починають вести себе грубо, починають багато лаятися, починають бути емоційно відсторонені або навпаки дуже сильно емоційними. Реагують нетверезо, ну, неадекватно маю на увазі, і так далі. Всі починають думати, а що ж це таке відбувається з моїм військовим? А відбувається з вашим військовим профдеградація. Це не просто профдеформація, це профдеградація. Тому що на війні все простіше, зрозуміліше, але набагато жорстокіше. І за рахунок цього військові переносять свій досвід військовий на цивільне життя. Ось і все. Просто щоб ви розуміли, що відбувається з вашим військовим. Це, назовемо це так, профдеградація. На жаль.